О! То ви що, прийшли на огляд? Я ніби не планував. Але якщо так хочете, ми зробимо огляд. Давайте. Зробимо час. Присунемося ми до вас ближче. І. Так, що би вам таке сьогодні показати? Є ідея. Скажімо так, в нас на просторах OLX або в народі на просторах Лоха є купа отаких от касеточок. Ви що думаєте, вона справжня? Лахміття лахміттями. Просто. І я вам її сьогодні покажу, ми її розпакуємо і порівняємо її з оригіналом. Так що давайте будемо оглядати, раз ви прийшли до мене на огляд. Так, і ще раз вас вітаю. І я такий вже анонсик зробив, бачите? З вигляду ніби ТДК, як ТДК американського ринку з пірамідкою ось такою, бо є ще пірамідки от такі. І є ще з шоколадками, нібито. Ну, тобто є кілька таких варіацій, але саме ця 92-й рік. Ну, це я мовлю про оригінал. Але саме ця касетка просто повний жах. Так. Думаю, що ми, бачите, навіть проглядається пліснява. Ха-ха-ха. Ну що ж, давайте ми будемо її розпаковувати. Так. Розпаковка. Угу. Такс. Так, я правила. Такс, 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 такс. Всі люблять чомусь рубрики розпаковки. Завжди цікаво нам заглянути в коробку з подарунками. Це, мабуть, як з дитинства все це лишається. Всі отримували подарунки, всім це подобалось. Такс.
На-на-на. Так, ну, сподіваюсь. Так, десь не прорізало. Так. Угу. Хоча упаковка мені навряд чи пригодиться, але це звичка лишилася завжди гарненько розпаковувати. Бо на багатьох касетках я лишаю упаковочку і вставляю футлярчик їх. Ну, дивіться. Касетку ми розібрали. Я вам скажу, що обкладинка така, упаковка сама по собі нібито непогана, вона плотненька, все як положено. Тому і здається таке враження, що в руках нібито справжня оригінальна касета. Але той, хто може заглянути, от бачите, добре, що є такий прозорий трикутничок, і можна трішечки заглянути туди, і зразу переконаєшся в тому, що там зовсім не той подарунок, який ви очікували. Так. І сама по собі касетка. Страхіття, якщо чесно, але дивіться. На футлярі є відбиточок TDK Made in Japan. Не полінувалися китайчики це зробити. Не полінувалися. Ха. Відкриваю. Ну, фіксатори такі собі слабенькі, якщо чесно. Але це не саме страшне. Навіть не пожаліли і наліпки вклали. Але подивіться, які вони криві. Якщо ви відірвете, наприклад, ну, давайте тако. Давайте циферку 7 відірвемо і вставимо. І що ми побачимо? Зараз, зараз, фокус. Щоб ви не наклеїти ні 7, ні 8. Ну, наліпка. <laughs> Це, ну так. Умовно, що це наліпка. Ці от краєчки. Всі криві. Наліпки просто жах такі. Вони так собі умовно. Навіть оцей прямокутничок взяли і логотип TDK зрізали, ну, <laughs> просто нафіг. Не потрібно. З цифрами взагалі і літерами взагалі біда. Взагалі. Так.
Ось така от чупуха, я б так сказав би. Справжній футляр, хоча зробили, бачите, під товщину стандартну, але з закругленими такими кутками. Є такі футляри, але оригінальний того самого 92-го року має класичний товстий футляр. Були далі вже в 95-му році європейки, вони йшли вже в слімах. Але, бачите, на справжню звичайний просто TDK, без Made in Japan. Хіба що Made in Japan це писалося ще на касетах, які йшли на внутрішній ринок. Це американський ринок, і тут просто TDK. Але якщо взяти цей, то мало того, відбиток вверх тормашками. <laughs> Хоч вроді би і той самий кут взяли, але відбиток вверх тормашками. Тобто ось так треба дивитися нібито. TDK Made in Japan. Далі. Дивимось далі. Сам корпус, ну, нібито, да, <laughs> схожі, бачите, зробили. Але, бачите, тут стопори, ну, більш-менш рівніше, а тут взагалі впала. Це взагалі чудово. <laughs> Ось так вони зліпили. Так, футляр Нікаковський. Так, вкладка складена нерівно. Ну, внутрі нібито і схоже. Давайте спробуємо порівняти вже. Ну, в мене, бачите, це справжня американка. І тут вертикально зробили. Тут зробили по версії європейок. Ось. Тобто вже не підходить. Не підходить. Хоча копіювали саме американку. Не годяще. А касета це взагалі нонсенс. Катки класичні китайські. Якби хоча б зробили їх би, ну, якимись якісними. Те, що я вам і кажу. Каточки оці мають тоненьке, тоненьке тіло взагалі.
Покажу вам, як виглядає каточки оригінальної касети. Товсте тіло, бачите, каточок має внутрішній діаметр. Товстенький. Натомість цей тонюсінький. Це економія пластику. Ну, тут взагалі страхіття через те, що тут взагалі ще пліснява в касеті. До речі, да, зробили вони, навіть скопіювали кількість гвинтів. Тобто 4 по кутках, центрового немає. В оригіналі, бачите, так само, 4 центрового немає. Ну, саме цій касеті. О, так, давайте порівняємо ще і написи. Так, пірамідка на місці, так само. Ну, в принципі, всі остальні написи ніби скопіювали. Так. Але. Ой-ой-ой, це взагалі жах. Ну, розумієте, тако тримаєш в руці. І відчуваєш, що ну просто шмат лайна в руках. Ну, давайте подивимось. Так, матовий ракордик. До речі, давайте подивимося, які в оригіналі. Тут нам простіше, мабуть, буде перемотати. Так. Значить, це не оригінал, а це оригінал. І от і подивіться. В оригінальній. І подушечка на такій правильній основі. Тут взагалі не подушка, а матрац якийсь. Вона, походу, і вона більш жорсткіша, я б сказав би. На оригінальній, хоч вона і матована, ракорд матований, але не так, як в цих. Давайте я подивлюся ще ближче. Дивіться. Оригінал знизу, зверху китайчик. Бачите, да, різницю? І на подушці, і на самих ракордах. Ось так от. Давайте перейдемо до стрічок. Так.
І давайте я перемотаю ще оригінал. Ми будемо дивитися їх одночасно. І так, зверху оригінал. Ну і катки, дивіться, бачите, катки зразу видно, що ось оригінал з такими отворами. І фабула. Класична фабула. Так, ну і, значить так, зверху у нас лівий, знизу правий. Ось вам і різниця в стрічках, дивіться. Справжня ТДКшка з нормальним глянцем, полірована. А ця, то взагалі навіть видно якусь її структуру незрозуміло. Як на китайцях, ну що? Оригінал і лівак. Ось так виглядають стрічки. Ой, оригінал тримаєш в руках аж приємно, а це просто якесь жахіття. Зрозуміло, да, в чому. Будьте пильними, коли купляєте на OLX касетки. Як я помітив, таких лівих доволі багато. Доволі багато. І коли купляєте, питайте продавця, щоб він зробив вам більш детальну світлинку, щоб ви могли через оце віконечко хоча б подивитися на ці катки, щоб ви роздивилися, що це вам впіхають не оригінал. Ну і тут, звісно, з тою пліснявою це просто біда. До речі, зараз я вам покажу ще різницю з цією касеткою. Ось. Ось вона ще одна. І подивіться на намотку саму. Подивіться, де закінчується ось тут стрічка, а де закінчується ось на тій касеті. Трішки погано видно. От орієнтуйтеся по літері А. Бачите, як тут стрічка виходить за літеру, а там вона ще закінчилася набагато раніше. Саме цікаво, що я промотував ці касети, вони повноцінно можуть мати 90 хвилин. І та, і та, навіть більше. Одна касета була в мене 95 хвилин. Ну, ладно би 95.
Що з такою намоткою 95, що з тою намоткою 95. <laughs> Але там, де менше, значить там і стрічка тоньша. Тобто нанесення, ну, як би це сказати, магнітного того слою, важко назвати, що магнітний слой, але такі це відходи тих магнітних слоїв менше намазюкали. Ось така от фігня. Малята. Будьте пильними, коли купуєте ось такі касетки. Ось так от. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, чи попадалися вам такі касетки. Ліві, приліві. Натискайте дзвіночок, будете отримувати повідомлення про наступні ролики. Ну і попрошу на картку кусочок мотивації накидати. На все добре. Слава Україні!